Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. Сьогодні я розкажу вам про те, які томати буду садити в цьому році. Постараюсь дати максимально розгорнутий опис тих помідорів, які я вже вирощував, а також розкажу про ті гібриди помідорів, які буду садити вперше, і чому обрав саме їх. Обираючи для посадки помідори, я надаю перевагу саме гібридам. На те є ряд причин. Перша, в сортових томатах досить часто насіння переплутане. І купуючи певний сорт, можна отримати зовсім інші рослини, не ті, які ти хотів. З гібридами таких проблем немає. Друге, що мені подобається саме в помідорах, гібриди томатів зазвичай мають більш компактні кущі з коротшими міжвузлями, але урожайність при цьому у них більша. Відповідно, рослина легше в догляді, йде менше витрат робочого розчину при оприскуванні біопрепаратами, а також загальна урожайність у гібридів зазвичай вища. Іноді в порівнянні, скажімо, зі схожим сортом це може бути і в 2, і в 3 рази. Також більшість гібридів зазвичай мають вищу стійкість до стресових умов, ніж сорти. Їх спеціально намагаються вивести таким чином. Також вони більш стійкі до хвороб. Безумовно, це стосується не всіх гібридів, але більшість гібридів мають вищу стійкість до хвороб. Але що варто зауважити, далеко не кожен гібрид обов'язково має хороші смакові якості. Тому в цьому відео я вам постараюсь дати рекомендацію саме таких гібридів, щоб вони були і максимально смачні, і мали хорошу урожайність, і були стійкими до несприятливих умов і стійкими до хвороб. Найперший гібрид, який я вам порекомендую, це буде гібрид Big Beef F1. Я цей гібрид саджу вже багато років. Це один із моїх улюблених гібридів, особливо серед червоних томатів. Це високорослий томат. Плоди ростуть такі достатньо великі, ну це томат типу Big Beef. Вони дуже смачні, у них дуже солодкий смак. Сам помідор хороший такий в агротехніці, він невибагливий. Також стійкий до стресових умов і стійкий до хвороб, порівняно з багатьма іншими гібридами. Це один із моїх улюблених помідорів, я його саджу незмінно вже кожен рік. Єдиний, який може бути такий нюанс, що вони, коли дуже така надзвичайна спека, вони можуть бути менш стійкими до опіків, але якщо забезпечити їм нормальний полив, то в принципі з ними все буде нормально. Ще один червоноплідний гібрид, який я саджу незмінно вже багато років, це Президент F1.
Президент F1 чимось схожий на Big Beef, тому що у нього також крупні плоди, він також високоурожайний, високорослий томат. В чому полягає відмінність? Він теж дуже смачний, але відмінність по смаку між Big Beef і президентом полягає в тому, що президент має трошки ще таку кислинку. Тобто у нього смак такий солодко-кислий. Але мені він по смаку дуже подобається. Такий класичний, дуже класний червоний помідор. Також в плані от стійкості до опіків, останні роки дуже активне сонце, і тому я помітив, що деякі помідори отримують опіки і тому дозрівають гірше. Тому теж варто забезпечити йому максимально хороший полив, щоб уберегти від цього. Також от на моїй практиці, я в тому році, коли вирощував президент, деякі кущі у мене були на максимально сонячній ділянці, і один кущик був в такій напівтіні, тобто там уже десь, ну, напевно, після обіду, чи може трошки пізніше, трошечки вже було таке затінення. Так от той томат, що був трошки в тіні, у нього взагалі не було опіків, навіть коли от в серпні було таке дуже активне сонце, всі плоди дозрівали дуже класно. Я дуже люблю помаранчеві помідори, тому в минулому році я спробував ще популярний гібрид Ямамото F1. Цей помідор мене просто вразив по смаку. Напевно, із всіх помідорів, які я їв, це, ну, якщо не самий смачний, то один із найсмачніших точно. В цьому році кущів саме Ямамото я буду садити найбільше. Це високорослий томат. По розміру куща він у мене був трошки нижчий за президент, Big Beef і інші. Тому, ну, я б сказав так, що на практиці, хоча він заявлений саме як індетермінантний, він мені нагадав більше от щось як середньорослі томати або, можливо, щось між середньорослим і високорослим. Такий компактний кущик, коротке міжвузля і дуже урожайний. Плоди дуже гарні, великі, помаранчеві. Ну, я ж кажу, самий смачний, напевно, томат із всіх. В плані стійкості до хвороб він трошечки був, мені здалося так, що він трошки менш стійкий за Big Beef і Президент, але я не можу сказати, що вони якось особливо хворіли. Просто в тому році взагалі фітофтори було небагато. І я постійно, коли перевіряв свої кущики, от на деяких листочках окремих Ямамото я бачив початок фітофтори, я ці листочки зрізав і, в принципі, ну, зібрав весь урожай, кущі були здорові. Тобто якоїсь особливої проблеми з хворобами не було. Але в минулому році я взагалі змінив схему обробки, я давав більші норми біопрепаратів, і в мене помідори фактично не хворіли. І от тому, що така різниця була, що майже на інших взагалі не було хвороб, а на ньому, ну хоча б трошки, але листочків з фітофторою я знаходив, то я зробив висновок, що напевно він трошечки менш стійкий за інші перевірені гібриди. Але, як я ще раз повторюсь, при нормальних обробках біопрепаратами проблем з ним не було. І урожай я зібрав весь.
Якщо моїм фаворитом саме по смаку був Ямамото, то моя дружина обрала Мадрид F1. Взагалі, я спочатку не планував садити цей гібрид, хоча він дійсно дуже смачний. Але ну, настільки він сподобався дружині, що один кущик його посажу. До речі, напишіть в коментарях, які саме по смаку вам найбільше подобаються сорти або гібриди. Буде цікаво почитати і ваш досвід. Так от, щодо Мадриду. Чому я його не планував садити? Порівняно з іншими гібридами, він мені не сподобався тим, що у нього була трошки менша урожайність. Я не скажу, що вона була погана, тобто урожай з нього був хороший. Але в порівнянні з іншими перевіреними гібридами, на яких урожайність ще вища, цим аспектом він сподобався мені трошки менше. Також він був трошки пізніше. Перша китиця з помідорами, вони були такі у нього маленькі поволі, вже наступні були такі класні великі плоди. Також в порівнянні з іншими мені здався, що сам кущик він такий трошки слабший, хоча при цьому всі ці великі плоди і урожай він витягнув. Але от по смаку це дійсно у нього унікальний смак, він не схожий взагалі на інші. Я надаю перевагу таким більш класичному помідорному смаку, яскраво вираженому, коли солодкий, такий, можливо, з маленькою кислинкою помідори. Цей томат має інший смак. Тому раджу вам спробувати для себе. Ну, якщо ви саме ви поціновувачі такого смаку, я думаю, що ну, такого плану ви точно томатів не куштували. От у нього смак якийсь особливий, взагалі не схожий на інші помідори. Справжнім відкриттям минулорічного сезону для мене стала Бенігара F1. Я вже чув про цей помідор, хотів його попробувати, але от тільки в минулому році я його вперше посадив. Мені цей помідор неймовірно сподобався. Це помаранчева сливка, також це високорослий томат. Він дуже урожайний. Із всіх сливок, які я вирощував, це однозначно найурожайніша сливка. Причому незалежно від того, як я формував її, чи то в два стебла, чи то в три стебла. Урожай був дуже великий, і навіть в три стебла кущ витягував повністю всі ці величезні китиці, завантажені плодами. Єдина відмінність між вирощуванням в два і в три стебла була в тому, що в три стебла томати починали дозрівати трошки пізніше. Також, що мені дуже сподобалось, навіть коли самі плоди сливки були ще не повністю дозрілими, і у них такі зверху були зелені плечики, якщо їх зірвати, скласти в ящички на вікна на сонце, вони прекрасно дозрівали. Лежали Бенігара теж дуже добре. Також хочу відмітити, що по смаку вони мені сподобались і в свіжому, така плотненька, хороша сливка, але в консервації, от коли зараз уже ми відкривали з дружиною наші зроблені мариновані помідори, то Бенігара виявилась найсмачнішою. Тому поки із всіх сливок я буду садити найбільше кущів саме Бенігари. До речі, напишіть в коментарях, які ваші улюблені сливки. Також буде цікаво почитати. Ще один перевірений роками гібрид – це Нуксі F1. Це помаранчеві томати, досить крупні, вони дуже класні, дуже смачні. Це низькорослий детермінантний кущ, але ну, от я завжди ділю для себе низькорослі на два види: ті, що більш низькі, і ті, що такі трошки ближче схожі на середньорослі, ну, які десь до метра ростуть, скажімо. То Нуксі саме виростає трошки такий вищий, десь до метра, можливо, там навіть до метра 20 можна його довести. Це один з моїх улюблених. Я колись випадково купив розсаду на ринку його, і з тих пір я його кожен рік обов'язково сажу. Він мені дуже подобається. По смаку одні з найкращих томатів. Також вони дуже добре дозрівають, коли їх зірвеш в технічній зрілості, що теж важливо. В плані стійкості до хвороб вони, напевно, трошечки менш стійкі за інші перевірені гібриди, але, в принципі, стійкість у них нормальна. Тобто, якщо вчасно виявляють листочки з фітофторою, їх зрізають і проводити профілактичні обробки біопрепаратами, то кущі виглядають досить добре, урожай збирається весь. От в тому році у мене було 4 кущика нуксі посаджено, і, точніше 5 навіть, 5 кущиків нуксі. І от один кущик, який був в затінку, там, де я трошки упустив, ну, він ріс в такому незручному місці, щоб повністю його оглянути, то у мене десь одне стебло було захворівше фітофторою, я його зрізав, не побачив. Всі інші кущі при регулярній обробці препаратами фактично хворого листя не було. Ще один відомий гібрид, який я хочу посадити, це Happiness F1. Це низькорослий рожевоплідний томат, у нього великі такі плоди. Він дуже класний на смак, але з такою яскраво вираженою кислинкою. Кущики у нього, ну, у мене виростали десь до метра приблизно. Формував я його в декілька стебел, плоди були дуже крупні. Дозрівав він відносно рано, непоганий в цьому плані гібрид. В принципі, ну, нічого поганого про нього сказати не можу. Ну, єдине, напевно, що момент в той рік, коли я його вирощував, це було декілька років назад, на ньому були деякі ураження фітофторою листочків, тому треба було добре доглядати, обрізати хворе листя і вчасно проводити обробку біопрепаратами. І це один з небагатьох, де у мене навіть один там, чи два плоди, можливо, були теж уражені фітофторою. Але, в принципі, якщо добре за ним доглядати, правильно проводити профілактичні обробки, то весь урожай можна зібрати без проблем, кущі будуть нормальні.
Також у всіх своїх оглядах я ніде не кажу про виробників насіння, але в минулому році у мене не вдалося виростити хапінет саме от фірми «Професійне насіння», тому я не рекомендую брати. По якій причині? У мене чомусь десь 4 чи 5 насінин я посадив, і всі кущики на етапі розсади виросли з двома листочками, але без точки росту. Я не знаю, можливо, це конкретна була бракована пачка чи щось, але от мені прийшло саме насіння від професійного насіння в цьому році, хоча там на сайті, де замовляв, був інший виробник. Я буду все-таки шукати, пробувати іншого виробника, тому що не хочеться ризикувати, якщо раптом знову буде така сама ситуація. Всі гібриди, про які я вам розказав, це гібриди, які я вже пробував, які висаджував, подивився на них вживу і дійсно спробував на смак, що всі смачні, тому що я вибираю тільки смачні помідори, ніколи не сажу вдруге ті помідори, які мають посередній якийсь недостатньо насичений смак. Також ви можете у мене на каналі подивитись, є відео з гібридами-невдахами помідорів, які я висаджував попередні роки і які мені або по смаку, або по іншим властивостям не сподобались. Подивіться, можливо, воно убереже вас від покупки якогось не дуже хорошого гібриду, і ви зекономите свої гроші і оберете якийсь дійсно кращий гібрид. В цьому році хочу спробувати посадити томат Соліроса F1. Це ультраранній низькорослий томат. Це така класична сливка. Я цей помідор пробував, я замовляв в одному українському органічному господарстві, і він мені дуже сподобався по смаку. От я дуже хочу знайти таку червону класичну сливку, але саме, щоб вона була смачна не тільки в консервації, але і в свіжому вигляді. Тому що це завжди зручніше, коли помідор універсальний. Тобто його можна і просто їсти, і консервувати. Ну, мені особисто не подобається вирощувати такі менш смачні в свіжому вигляді помідори, які йдуть тільки на консервацію. Виробник заявляє, що цей помідор стійкий до стресових умов, а також що він дуже добре сприймає органічні ґрунти і дає хорошу урожайність. Тому для мене, я вважаю, це відмінний вибір. Сподіваюсь, що цей томат мене не підведе. Хочу в цьому році також спробувати червоноплідну сливку Айдар. Чув дуже схвальні відгуки за цю сливку. Хотів я ще в минулому році посіяти, купив насіння, але так склалося, що із-за певних проблем з опаленням у мене перші посіяні помідори всі загинули, і серед них був Айдар, і тому я його так і не спробував. Буду пробувати в цьому році. Ну, яким вважається цей помідор? Що це високорослий томат, у нього дуже висока урожайність, його хвалять, що він дуже солодкий, а також хвалять саме за дружне дозрівання, що майже одночасно дозрівають плоди. Ну, буде цікаво перевірити на практиці, наскільки цей помідор відповідає заявленому опису.
Також хочу спробувати ще одну сливку Позано. Це теж помідори такої перцевидної форми, досить довга сливка, може виростати до 10 см. Теж вважається, що вони дуже урожайні і дуже смачні. Оскільки я, в принципі, сливки дуже люблю, але якось поки от мені, окрім Бенігари, не вдалося підібрати такі хороші гібриди, щоб були і урожайні, і смачні, і гарні в догляді. Тому буду пробувати і цей гібрид. Подивимося, як він себе покаже. До речі, маю запитання до всіх глядачів. От мені прийшов такий буклет, там, де я купував насіння, і там, якщо ви бачите, такий томат Аризона. Тобто класична така сливоподібної форми помідори. Мені дуже цікаво, чи хтось вирощував цей помідор. Якщо так, напишіть в коментарях і вашу думку, як він сподобався. І взагалі, от якщо ви маєте досвід вирощування саме таких класних сливоподібних помідорів, високорослих особливо, бо більшість сливоподібних томатів, які я знаю, це все ж таки низькорослі, але цікавить знайти, хочеться дуже для себе знайти якийсь такий шикарний гібрид, щоб був і урожайним, і обов'язково смачним саме в свіжому вигляді. Тому якщо ви знаєте такі гібриди, напишіть, будь ласка, в коментарях. В цьому році, окрім Біг Біфа і президента, я не планував більше садити червоноплідних таких салатних томатів, але все ж таки не втримався і взяв ще такий гібрид Марсалато F1. Я чув за нього відгуки, що він дуже смачний, що має такий неперевершений смак, тому я його вирішив попробувати. Також виробник заявляє, що має бути хороша урожайність, що він досить стійкий до стресових умов. Ну, перевіримо, подивимось на практиці. А, до речі, ще що хотів про нього сказати, його рекомендують знімати саме в етапі, коли він уже червоний, але має ще зелені плечі. Тобто, що от в цей момент він має бути максимально смачним. Тому врахуйте це, якщо будете садити даний томат. Ще один помідор, який має багато схвальних відгуків, це Торбей F1. Я ще не висаджував цей помідор, хочу його спробувати вперше. Його хвалять, що він дуже смачний, що у нього хороша врожайність і що він стійкий до хвороб. Більшість рожевих томатів, яких я пробував, мені не сподобались. Це і Pink Jazz, і Malduo, і Pink Crystal, і Сімейний сад F1 рожевий. Єдиний, який до цього мені вдалося знайти смачний і хороший томат, це Happiness. Тому я хочу хоча б ще якийсь гібрид рожевий підібрати. Ну, спробую в цьому році Торбей. До речі, якщо ви знаєте якісь хороші, цікаві гібриди рожевих томатів, теж напишіть в коментарях, буду вдячний.
Також в цьому році я вирішив посадити один помідор типу чері. Якось так склалось, що ні я, ні дружина, ми не великі прихильники коктейльних томатів або чері, але я звернув увагу на такий нюанс, що замовляючи в органічних господарствах помідори, завжди першими там з'являються чері. Відповідно, ці томати найбільш ранні. Тому я вирішив спробувати томат Сакура F1. Про цей помідор ходять дуже хороші відгуки, що вони неймовірно солодкі і смачні, і також вони дуже урожайні. Ну, це високорослий томат. Подивимось, як він покаже себе в плані стійкості до хвороб і до росту стресових чинників, адже у нас вже кожен рік достатньо такі стресові умови. Буде цікаво. Хоча я повністю відмовився від сортів, можу єдиний сорт, який я можу порекомендувати для посадки, це сорт Пузата хата. Єдиний нюанс, що знову ж таки ця стандартна проблема для сортів, що може бути переплутане насіння, вона може бути актуальна і для нього. Колись я садив його три кущики, і у мене два кущики була саме Пузата хата, один кущик була взагалі якась інша сливка. Тобто навіть в одній пачці може бути насіння різних сортів. Але якщо все ж таки повезе і попаде саме Пузата хата, це єдиний на моїй практиці сорт, який по урожайності і по смаку не поступається гібридам. Тобто у нього дуже смачні помідори, урожайність просто шалена. Я вирощував кущ в 3 стебла, і він був просто завалений урожаєм. Будь-які, от всі мої самі урожайніші гібриди, вони були приблизно, ну може, якщо і більше, то не набагато. Тобто він був дуже в цьому аспекті вдалий. Єдиний, який був мінус, що як і всі сорти, він був більш схильний до пасинкування. А як ви знаєте, перевагою гібридів є те, що вони не настільки активно ростуть у них пасинки, і це зручніше в догляді. Тобто за ним треба було постійно доглядати, прибирати зайві пасинки. І не завжди, ну іноді навіть просто неможливо було встигнути, вони виростали досить великі. Але в плані смаку дуже класний. І, до речі, він був дуже стійким до хвороб. Мені це теж цей момент дуже сподобався, тому що в той рік, коли я вирощував, вже в кінці сезону, коли десь в вересні були затяжні дощі, неможливо було зробити обробки, помідори починали хворіти, то Пузата хата були той рік у мене останніми, на яких я взагалі побачив прояви фітофтори. Я вам вдячний за перегляд цього відео. Обов'язково поставте лайк, якщо воно вам сподобалось. І до нових зустрічей на моєму каналі.